Вітаю на уроці хімії. Тема уроку – розв'язування задач технологічного змісту. Одним з основних джерел сировини для промислового органічного синтезу є синтез-газ – суміш чадного газу карбон-2 оксиду СО з воднем в різних співвідношеннях. Ця суміш використовується у виробництві амоніаку, метанолу, рідкого синтетичного палива за допомогою процесу Фішера-Тропша тощо. Існує декілька методів добування синтез-газу, одним з яких є газифікація вугілля. Цей процес відбувається за реакцією, яку ви зараз бачите на екрані. Задача. Підберіть оптимальні умови проведення процесу, дайте відповідь на питання, які фактори допоможуть змістити рівновагу в бік прямої реакції та збільшити вихід синтез газу. Пригадаємо принцип Ле Шательє. Якщо на рівноважну систему впливати ззовні, змінюючи будь-яку умову рівноваги, температуру, тиск, концентрацію компонентів, то рівновага зміщується в бік прискорення процесів, спрямованих на послаблення зовнішнього впливу. Таким чином, на зміщення хімічної рівноваги впливають концентрація, температура та тиск. Почнемо з концентрації. Якщо збільшувати концентрацію реагентів, то рівновага зміщується в бік прямої реакції, якщо збільшувати концентрацію продуктів реакції – в бік зворотньої. Аналізуємо нашу реакцію. Водяна пара і вугілля є реагентами, тому додавання вугілля та збільшення концентрації водяної пари призведе до зміщення рівноваги в бік прямої реакції, тобто в бік утворення суміші СО і H2. Другий чинник – температура. Підвищення температури спрямовує процес в бік ендотермічної реакції, тобто такої, що відбувається з поглинанням теплоти. Дельта H такої реакції більше нуля. А зниження температури в бік екзотермічної реакції, такої, що відбувається з виділенням теплоти, дельта H менше нуля. Реакція газифікації вугілля є ендотермічною, бачите, дельта H більше нуля. Таким чином, щоб спрямувати реакцію в бік утворення синтез газу, потрібно нагрівати реакційну суміш. Ну і третій чинник – тиск. Зміна тиску впливає на зміщення рівноваги тільки для реакцій за участі газів. Підвищення тиску зміщує рівновагу в бік зниження тиску в рівноважній суміші, тобто в бік реакції, де зменшується загальний об'єм суміші газуватих речовин. А зниження тиску навпаки в бік збільшення загального об'єму газуватої суміші. В реакції газифікації вугілля з газуватим реагентом є тільки водяна пара, а газуватими продуктами реакції і чадний газ, і водень. За рівнянням реакції з 1 моль водяної пари утворюється 1 моль чадного газу плюс 1 моль водню, тобто разом 2 моль газуватої суміші. Таким чином, загальний об'єм газуватої суміші в ході прямої реакції збільшується. Тому для того, щоб спрямовувати процес в бік утворення синтез газу, потрібно зменшувати тиск. Таким чином можемо дати відповідь на нашу задачу. Для того, щоб збільшити вихід синтез газу, потрібно перше – додавати вугілля та водяну пару, друге – нагрівати реакційну суміш і третє – знижувати тиск.
Одним з методів добування металів є метод алюмінотермії, який був відкритий в 19 столітті професором Харківського університету Миколою Бекетовим. Цей метод базується на взаємодії оксидів металів з алюмінієм. В процесі таких реакцій суміш оксидів металів з алюмінієм нагрівається до дуже високих температур, вище 3000 градусів. При цьому утворюється метал високої чистоти і оксид алюмінію. Задача: обчислить масу ванадію, яку можна добути методом алюмінотермії з ванадій 5 оксиду масою 3640 кг, якщо вихід продукту становить 96%. Записуємо умову задачі. Для того, щоб її розв'язати, нам потрібно рівняння реакції. Склали рівняння реакції, написали над ним зверху дані з умови, знизу значення молярних мас і розв'яжемо цю задачку просто пропорцією. Складаємо пропорцію, розв'язуємо її і знаходимо х. Х – це у нас і буде маса теоретична, маса ванадію, яка мала б утворитися за цією реакцією. Проводимо всі обчислення і знаходимо цю масу. Вона дорівнює 2040 кг. Але це маса теоретична, а у нас практично буде менший вихід. Для того, щоб знайти практичну масу, потрібно масу теоретично помножити на вихід продукту реакції. Єдине, що переводимо вихід із відсотків в частки від одиниці 0,96 і підставляємо значення 2040 кг, множимо на 0,96 і маємо 1,958,4 кг. Таким чином, маса ванадію, яку можна добути за такою реакцією, дорівнює 1958,4 кг. Сульфатна кислота є однією з найважливіших речовин, яка використовується в хімічній промисловості. За обсягами виробництва вона займає лідерські позиції. Щорічно в світі виробляється понад 150 мільйонів тонн цієї кислоти, тому вона по праву вважається кров'ю хімії. Без неї неможливо виробництво мінеральних добрив, барвників, пластмас, ліків, мийних засобів, вибухових речовин. Крім того, через свою унікальну гігроскопічність сульфатна кислота широко використовується в якості осушувача. Найпоширенішим способом добування сульфатної кислоти є контактний спосіб. На першому етапі виробництва випалюванням піриту ферум С2 добувають сульфур 4 оксид, сірчистий газ СО2. За реакцією ферум С2 плюс О2 утворюється ферум 2О3, ферум 3 оксид і сульфур 4 оксид СО2. Ця реакція є екзотермічною, тобто такою, яка відбувається з виділенням тепла, та необоротною. На другому етапі добутий сірчистий газ доокиснюють до сірчистого ангідриду сульфур 6 оксиду СО3. Дана реакція є оборотною, екзотермічною та відбувається за участю каталізатора ванадій 2О5. В ході цієї реакції виділяється велика кількість теплоти, яку виводять на теплообмінники. За рахунок цього газ, що надходить, підігрівається. Це дає змогу заощадити паливо, знизити енергозатрати і одночасно підтримувати оптимальну температуру процесу.
На третьому етапі, фінальному, до сірчистого ангідриду додають воду і таким чином отримують сульфатну кислоту, концентрація якої становить близько 92-94%. Ця реакція є необоротною і також екзотермічною. Задача. Обчисліть масу сульфатної кислоти концентрацією 94%, яку можна добути з 560 кубометрів сірчистого газу і такої самої кількості кисню. Так, що нам дано? Нам дані об'єми сірчистого газу і кисню, і масова частка кислоти, яка має утворитися в результаті. Починаємо з того, що записуємо рівняння реакції. Тільки що я вам розповідала про цей процес. Спочатку сірчистий газ доокиснюється до сірчистого ангідриду сульфур 6 оксиду СО3, а потім вже оксид СО3 реагує з водою з утворенням сульфатної кислоти. В чому проблема? Проблема в тому, що нам потрібно знайти масу сульфатної кислоти, а відомості в нас тільки про сірчистий газ. Вони в різних рівняннях. Подивіться. Це означає, що ми спочатку дивимося на речовину, яка поєднує між собою ці рівняння, і нам потрібно для того, щоб розв'язати задачу, знайти кількість речовини оцього поєднувача, посередника оцього. Да? Для цього дивимося на першу реакцію, і знову у нас проблема. Чому проблема? Тому що відомості є одразу про два реагенти. А це означає, що ми маємо задачу на надлишок, і спочатку нам треба позбутися реагента, який в надлишку, і за тим реагентом, який в нестачі, проводити розрахунки. Міркуємо, дивлячись на реакцію, кажемо, на 2 моль газу СО2 має припадати 1 моль кисню, вдвічі менше. А ми маємо рівні кількості, а це означає, що кисень у нас в надлишку, і ми його позбуваємося, а обчислення будемо проводити за газом СО2. Далі, за цим самим рівнянням дивимося, як пов'єднані між собою гази СО2 і СО3. Бачимо, і тут двієчка, і тут двієчка стоїть. Це означає, що скільки молів береться СО2, завжди така сама кількість молів СО3 утворюється. А нам потрібно знайти кількість речовини СО2. Для цього треба об'єм поділити на молярний об'єм на 22,4 літри на моль. Для цього спочатку ми маємо кубометри, перейдемо до літрів. 560 кубометрів – це 560 помножене на 10 в третьому літрів. І далі вже можна знайти кількість речовини СО2. Беремо об'єм, ділимо на 22,4 і маємо 25 кіломоль. А далі бачимо, що коефіцієнти однакові, значить, яка кількість СО2, така сама кількість СО3 утворюється. Крім того, ця сама кількість речовини СО3, дивіться, дорівнює і тієї самої кількості речовини сульфатної кислоти, тому що вони пов'язані в рівнянні реакції коефіцієнтами 1 до 1. Тобто кількість речовини СО2 дорівнює кількість речовини СО3 дорівнює кількості речовини сульфатної кислоти, так само 25 кіломоль.
А що нам дає кількість речовини? Що ми можемо знайти масу за формулою кількість речовини помножити на молярну масу. Для сульфатної кислоти молярна маса дорівнює 98 грамів на моль, перемножуємо і маємо 2450 кілограмів. Це чиста сульфатна кислота, а нам потрібен розчин 94%, а маса розчину дорівнює маса розчиненої речовини поділена на масову частку. Єдине, що треба масову частку з відсотків перевести в частки від одиниці 94%, це буде 0,94. Тому 2450 кг ділимо на 0,94 і маємо приблизно 2606,4 кг. Відповідь на задачу: маса сульфатної кислоти концентрацією 94%, яку можна добути з 560 кубометрів сірчистого газу, дорівнює 2606,4 кг.